Фронтовий драйв.
Проснувся я від сирени в місті. І я знав, що це точно не навчальна сирена, бо вона зазвичай зовсім в інші дні, в години. Я розумів, що щось точно явно не то. Коли я проснувся, я зв'язався зі своєю мамою, і вона сказала, що війна. Дуже багато випробувань було. Коли я був в Харкові, воювали, по нам почала працювати саушка дуже сильно, дуже, дуже близько, вплоть до того, що потім мене відправили в больничку з контузією. Я є наймолодшим взагалі тут. <laughs> Ну, я просто ставлюсь до людей з повагою. Мені повезло, хлопці в мене такі ідейно мотивовані частина. Тому хлопці слухають, хлопці роблять, хлопці розуміють, чому вони тут. Я впевнений, що війна закінчиться нашою перемогою. Тут лише питання коли та якою ціною.
Привіт, зброя.
Панцергаубиця 2000. Контрбатарейні удари нею можна робити, зупиняти можна наступи. Дуже хороша машина. Вона все виконує сама. Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто 3-5 хвилин можна виконати декілька цілей і сховатися для того, щоб знову ж таки наголошую на те, щоб знову зберегти життя і здоров'я особовому складу. Цілей були багато різні цілі, і ціль знищена, а яка вона була, ну, в основному дуже жирна.
Для трибуналу.
Либо это специально,
Я думаю,
либо корректировщик гандон.
Мы понимаем, да, часть. Да?
Благоустрій тут, но у них USB нету, только пленка и все. То есть вот тут вот я спал, и я проснулся от того, что на меня упала земля. Когда меня оперировали, у меня сердце остановилось во время операции. И потом хирург говорит, тебя когда привезли в больницу, доставили, то по анализам ты был уже мертвый. То есть у тебя анализы были хуже даже, чем у мертвых, у мертвых лучше. Ну, это хирург так сказал.
Нас ніколи не здолати.
За пів року повномасштабної війни ми всі відчуваємо дуже величезні стреси. Особливо це відчувають військові. Військовослужбовці, як чоловіки, так і жінки, а також члени їх сімей. А тому ми зараз знаходимо різні методи реабілітації як для військовослужбовців, так і для членів їх сімей. І зараз ми знаходимося на іподромі в центрі Спірит, де проходить реабілітація, яка називається іпотерапія.
І зараз ми проводимо багато програм для жінок, для військових, для людей, які потрапили в якусь біду після війни, під час війни, людей з психоемоційними, можна сказати, розладами, посттравматичним стресовим розладом. Програми спрямовані на, скажімо так, на розслаблення, на заспокоєння, на отримання ресурсу для того, щоб жити.
Сухопутні війська не забувають про своїх, і ми будемо надалі проводити реабілітацію, шукати різні методи для того, щоб допомагати нашим.